Доброго дня. Сьогодні хотів би сказати, що в нас з'явилося на сайті п'ять одиниць отаких екстракторів Сокслета по зниженій ціні. Ми даємо таку акцію. Більше, просто вибачайте, ми більше не можемо дати вам більшу кількість, тільки п'ять одиниць. Якщо ви перейдете на сайт в рубрику «Вузли і комплектуючі», там буде отакий екстрактор Сокслета в повній комплектації два дюйма. От ми тільки виставили двойку. Можете заказувати, якщо вспієте, візьмете собі по акційній ціні. Дуже класний девайс для того, щоб получати ароматні водки. Ви можете використовувати різні інгредієнти, такі як ялівець, там, цедра лимона, грейпфрукти. Можете використовувати наші набори, ну, такі, які користуються дуже е, таким великим попитом. Е, тобто любий інгредієнт, який ви хочете, щоб ароматика передалася в кінцевий продукт, ви засипаєте в ту корзинку і робите, от, використовуєте от екстрактор Сокслета. Як він працює? Ви берете спирт сімдесят градусів приблизно, так, то така середня технологія, і робите, закидаєте якийсь інгредієнт в ту корзину і робите чотири злива. От у вас має бути таких чотири е, цикла пройти. Е, е, спирт витягує з того інгредієнта повністю е, весь, е, всю ароматику і органолептику і пере-, передає іменно вже в е, самий продукт, самий спирт. Потім, після того, як ви напитали спирт якимось ароматом, ви далі робите ще одну маніпуляцію і получаєте з цього спирту вже дуже класний кінцевий продукт. Внизу під відео сайт, переходьте, там, де вузли і набори, знаходите двойку. Якщо ви ще вспіли, значить ви візьмете цей девайс по дуже хорошій ціні. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!